Привіт! Це, мабуть, найкрасивіший лептоп у світі. Ага, ось так одразу. Це Zenbook S шістнадцять від Asus, але про все по черзі. Поїхали. Коли я кажу, що це, мабуть, найкрасивіший на світі лептоп, я саме це і маю на увазі. Це не перебільшення, не гіпербола і не сарказм. Просто подивіться на нього. Я багато лептопів вважаю красивими, і деякі йоги від Lenovo, і спектри від ейч пі. Але це він просто на іншому рівні. Хоча на перший погляд з попередніми зенбуками не те, щоб багато чого змінилось. Залишився той самий елемент кінцугі або концукрой, пояснювати не буду, гугліть самостійно. Залишились ті самі форми, металевий корпус, колір. Мабуть, справа в кольорі. Він мені нагадує випалену сонцем гальку на пляжі з тонким шаром морської солі. Зветься він Scandinavian White, і він не те, що прям білий. Він світло-світло-сірий, а глянець лінії кінцугі цей колір вигідно підкреслює. Але він вражає не тільки візуально, а ще й тактильно. Покриття кришки зветься Ceralluminum, тобто Ceramics та Aluminum, керамічно-алюмінієве. І воно на дотик є чимось середнім між глянцевим та матовим. А візуально виглядає матовим. І оцей дисонанс між візуальним та тактильним, він приємний. І навіть через деякий час він мене так і не покинув. Заявлено, що покриття захищає від механічних ушкоджень, тобто подряпин. І це я, звісно, перевіряти не буду. А ось те, що воно захищає поверхню від відбитків пальців, це факт. Замацяти кришку майже неможливо. Вага у півтора кілограми може й не рекордна, але лептоп все ще можна вважати легким. Ноут тонесенький, одинадцять міліметрів, і при цьому в нього напхали достатньо портів. Два ю ес бі чотири Type-C з підтримкою Power Delivery та DisplayPort чотири, ейч ді ем ай два один та комбінований міні-джек ліворуч, ю ес бі три два Gen два Type-A та повноцінний ес ді картрідер праворуч. Якщо вам потрібен лан-порт, не питання, в комплекті є ю ес бі-шний донгл. Тачпад величезний, співвідношення сторін у нього дублює екран, тобто шістнадцять до десяти. На дотик він приємний, все прям як треба, і як і в багатьох інших ноутах Asus цього року, він вміє регулювати яскравість, гучність та перемотувати відео. Клавіатура має дуже неглибокий, проте відчутний хід з не менш відчутною точкою реєстрації натискання. Є біла підсвітка, є окрема клавіша Copilot. Кнопка живлення розташована не окремо, хоча могли б, але тим не менш ок. Зробити її десь в цьому логотипі було б значно краще. Проте, що маємо, то маємо. Оця панелька з купою отворів гріється як ненормально. Там можна стейки смажити, і я не перебільшую. Туди під низ лоточок жироприймач і був би прям міні-гриль. Прям якраз те, що треба під декілька креветочок або одну сосисочку. Треба запатентувати ідею, мабуть. Проте все навколо залишається ледве теплим, навіть в найжорсткіших сценаріях використання.
Про охолодження тут два вентилятори та випарна камера. Охолоджують вони Ryzen A I дев'ять H X триста сімдесят з N P U продуктивністю до п'ятдесяти топсів і Т Д П у двадцять вісім ват. Відеочіп Radeon вісімсот дев'яносто M, тридцять два гігабайти оперативи L P D D R п'ять X з частотою сім тисяч п'ятсот мегагерц та накопичувач на два терабайти. Це, до речі, максимальна комплектація. Що ж вона може? Накопичувач може показати доволі швидку роботу. Стрес-тест в Аїді на годинку може показати доволі приємні температури. Не менш приємні температури покажуть і різні бенчмарки з три ді Mark та пі сі Mark. А Cinebench покаже папуг, з якими теж все ок. Прем'єр впорався із рендером відео, тобто штатного випуску новин, за сімнадцять хвилин двадцять три секунди. Це далеко не рекорд, але норм. Blender, хоч ноут і зовсім не про це, впорався із рендером анімації на сто вісімдесят кадрів за сорок сім хвилин тридцять секунд. По іграх, хоча ноут знову ж зовсім не про це. Counter-Strike два показав приблизно п'ятдесят кадрів на секунду у налаштуванні екрана роздільній здатності Full H D. Red Dead Redemption два. Автоматично налаштування встановились на низькі, окрім текстур, що встановились на ультри, і в роздільній здатності Full H D я отримав тридцять вісім кадрів на секунду у середньому. шістнадцятидюймовий дисплей займає майже всю поверхню. Рамки тоненькі, я б навіть сказав мінімальні. Це Asus Lumina O L E D з роздільною здатністю три ка, тобто дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу вісімсот. Покриття кольорного простору D C I P три становить сто відсотків, дельта І менше одного. Частота оновлення сто двадцять герц, швидкість відгуку дві десятих мілісекунди. Яскравість п'ятсот ніт. Знаєте, дисплей класний. Без жодних хоча, але, проте, кольори насичені, яскравості вистачає під будь-які сценарії, ну і плавність теж на висоті. Та й деталізації під такий розмір достатньо. Плюс є ціла купа захистів о лед панелі на кшталт скрінсейверів, зсува пікселів та їх оновлення, затемнення панелі задач тощо. Звук тут від Harman Kardon, і це шість динаміків, і він добрий. Звісно ж, низьких трохи бракує, але вони тут є. Сумарну потужність не пишуть, але по суб'єктивних відчуттях звучить воно гучніше, ніж стандартні чотири вати. Є і підтримка Dolby Atmos. Акум має ємність у сімдесят вісім ват годин, і у відтворенні Full H D відео з YouTube на максимальній яскравості ноут протримався аж дванадцять годин, що є доволі непоганим результатом, хоч і не рекордним. І це ще й в збалансованому режимі живлення. Комплектна зарядка шістдесятип'ятиватна, ультракомпактна і блок зі штекером в одному корпусі, що багатьом придеться до вподоби. Ще й зі знімним конектором на той випадок, якщо ви поїдете з ноутом кудись за кордон. Бонус: ноут підтримує Easy Charge, тобто ви можете годувати його повербанком, що видає від п'яти до двадцяти ват. Тобто буквально ви можете живити ноут від будь-чого. Є сьомий Wi-Fi. Інтернети будуть блискавично швидкими, що дуже відчутно на моєму пакеті у триста мегабіт на секунду, який по факту вісімдесят. Zenbook має сертифікацію M I L S T D вісімсот десять H, є модуль Microsoft Pluton. А Mars, а Mars, е, В холодильнику поряд зі снікерсом. Є і підтримка Passkeys через Windows Hello. Порівняно з VivoBook, що був на A R M, тут відчутно краще працюють фічі з затемненням екрану, коли ви в нього не дивитесь, та його вимкненням, коли ви відходите від ноута. Також краще працює і блюр на вебці, у студійних ефектах прорізає якісніше.
Вебка Full H D, вона доволі якісно знімає хоч з ефектами, хоч без. три D N R, тобто три D Noise Reduction, тобто фільтр шумів, реально працює.
Софт MyASUS, про нього ви знаєте вже все, що він може, на що він існує, повторюватись не бачу сенсу. Він є, він працює, він зручний та зрозумілий. Давайте про цінник. Мій конфіг топовий і його ціна становить дев'яносто чотири тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Чи це багато? Так. Чи це адекватно? На мою думку, теж так. Давайте спочатку за допомогою Е К спробуємо зрозуміти, чому це багато. Виставляємо фільтр A M D Ryzen A I і бачимо один однесенький ноут в трьох конфігураціях. Ось тому це багато, бо це перший лептоп на новому проці. А такі речі апріорі дешевими не бувають. І за цей цінник у вас насправді велетенський вибір, якщо вам потрібен ноут з процом під A I. Просто додамо інтелівські опції. Більше тисячі позицій. Чому це адекватно? Тому що це ще й іміджевий ноут, а такі речі теж дешевими не бувають за замовчуванням. Кому цей ноут потрібен? Дизайнерам, фотографам, всім тим, хто працює з графікою і кому мало тринадцяти-чотирнадцяти дюймів екрана. Та й сам екран у нього шикардосний. Плюс солідна автономність, тобто десь в полях він вас не підведе. Ну і виглядає він просто космічно, а це вже само по собі немало. І на цьому у мене все. Не забувайте про донати за посиланням під цим відео та про підписку на наш канал. Побачимось!